Вітаю всіх миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа з наступанням суботи і в началі богослуження проспіваємо пісню, слова якої будуть на екрані.
Таточку, ми в цей час схиляємо голови перед Твоє святе лице, возносимо Тобі честь, славу, подяку за милість, за любов, що Ти нас оберігаєш, що Ти нас любиш, що Ти завжди з нами тримаєш за руку, що не відпускаєш. Будь з нами і надалі. Благослови нас на це служення, благослови сестру, відкрий її уста для того, щоб вона могла сказати то, що хочеш Ти і що потрібно нам для нашого спасіння. Будь з нами, благослови і не залишай нас, а ми за все прославимо любого Отця і Сина Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Я щиро вітаю свою любу церкву, дорогих, дорогих братів, сестер, миром і любов'ю нашого Господа Ісуса Христа в цей святий суботній вечір. І сьогоднішня тема нашої проповіді така: як не згоріти в турботі про інших і витримати важкі часи. Це проповідь про любов без самознищення та жертовність зі зрілістю. Іноді наша доброта, наше служіння, наша турбота про інших починає перетворюватися на втому, роздратування, розчарування, коли в нас уже просто немає з чого давати. І тут ми чуємо слова Ісуса, які розставляють все на свої місця. Ці слова записані у Євангелії від Матвія, двадцять другий розділ, тридцять дев'ятий вірш. «Люби ближнього твого, як самого себе». Любов до себе, як ви думаєте, це егоїзм чи ні? Ні, правильно, це не егоїзм, а Божа міра любові. Без неї навіть найкращі наміри перетворюються на спустошення. Турбота без ресурсу спалює. Психологи називають це емоційним вигоранням. Це стан, коли людина продовжує віддавати, хоча її внутрішні резерви вже вичерпані. І тоді служіння стає не плодом любові, а плодом початку, почуття обов'язку. Ми продовжуємо робити добро, але вже без радості. Допомагаємо, але з образою. Любимо, але без тепла. Це не жертовність, це виснаження. І Бог ніколи не закликав нас згоріти. Він закликав нас світити. Ми світло в темряві для світу цього. Ісус – наш приклад здорової турботи. Навіть Спаситель світу мав межі. І вранці ще вдосвіта встав, вийшов в самотнє місце і там молився. Записано в Євангелії від Марка, перший розділ, тридцять п'ятий вірш. Ісус не боявся втоми, не соромився потреби в тиші, не боявся відійти від натовпу. Він нам показав, що втома не гріх, а сигнал, що пора зупинитись і наповнитись. Турбота про себе – це також є Божою заповіддю. Коли пророк Ілля впав у відчай і просив у Бога смерті, Господь не засудив його за слабкість, а дав хліб, воду і сон.
Їж, встань, їж і пий, бо дорога перед тобою далека, сказано було Іллі. Третя книга царів, дев'ятнадцятий розділ, сьомий вірш. Спочатку тіло, потім душа, а вже потім місія. Це Божий порядок і для нас. Повторимо, спочатку тіло, потім душа, а вже потім місія. Оце є Божий порядок. А яка є здорова і нездорова жертва? Ми часто плутаємо любов і саморуйнування. Є жертва свідома, духовна, наповнена любов'ю. А є нездорова жертва, де за зовнішньою відданістю ховається внутрішня образа або бажання заслужити вдячність. Здорова жертва – це я хочу це зробити і я можу це зробити, коли є бажання і є сили зробити. А нездорова жертва – я мушу це зробити, бо тоді мене будуть любити. Яка велика різниця між цими двома жертвами? А коли страждання має сенс? Віктор Франкл, який пройшов концтабір, він бачив, в однакових умовах були голод, біль, страх. Одні люди ставали подібні до демонів, а інші були святими. Одні дозволяли інстинктам керувати собою, а інші піднімалися над ними, ділячись останнім шматочком хліба. Сенс не в самому стражданні, а в позиції, яку я займаю всередині нього. Людина може бути фізично виснажена, але духовно сильна. І саме ця духовна сила дозволяє вийти за межі себе. А які види ресурси, з якого народжується жертовність? Є їх декілька видів цих ресурсів. І ми їх зараз розглянемо. Перший ресурс – духовний. Це найвищий рівень сили. Це тоді, коли тіло втомлене, емоції приглушені, а всередині звучить: «Я все ще можу любити, я можу молитися, я можу промовчати». Іноді ми не можемо діяти, але можемо бути. Можемо не осудити, не різко відповісти, не відвернутись. Це теж дія, тільки духовна.
Ісус в Євангелії від Луки, записано в двадцять третьому розділі, тридцять четвертий вірш, сказав: «Отче, прости їм, бо не знають, що чинять». Другий ресурс – емоційний. Це здатність бути співчутливим до себе. Бо лише та людина, яка пробачає собі, здатна по-справжньому пробачати інших. Яка здатна пробачати собі, вона також буде здатна, та людина, пробачати інших. Ісус заплакав. Це є прояв емоцій чи ні? Так. Він не соромився емоцій. Це теж ресурс. Співчуття – не слабкість, а духовна зрілість. Третій ресурс – фізичний. Бог створив тіло, щоб ми через нього служили. Тому сон, їжа, рух, турбота про здоров'я – це є частина служіння. «Ідіть самі в пустинне місце і спочиньте трохи», – сказав Ісус учням. Навіть найсвятіше покликання потребує відновлення, бо виснажений не зцілює, він заражає своєю втомою. Давайте розглянемо приклади здорової і нездорової жертви на прикладі біблійних героїв. Я буду казати, говорити про двох героїв. Один позитивний, інший негативний. Христос добровільно, з любові, без розрахунку його жертва. Так? А Каїн – це жертва з гіркотою, без серця. Вдова з двома лептами дала з віри, не з надлишку. А Ананія і Сапфіра що зробили? Це жертва на показ, не для Бога. Добрий самарянин допоміг і пішов далі, не прив'язався до ролі рятівника. А що зробила Марта? Вона служила, але з обуренням. Страждання, які мають сенс, і ті, що виснажують даремно. Тут нам потрібна мудрість, бо не кожен біль від Бога, і не кожне страждання має сенс. Психологія і Біблія сходяться в одному. Сенс є лише в тому стражданні, яке неможливо уникнути. Яке неможливо уникнути страждання, значить в ньому є сенс. А всі решта, якщо ми можемо змінити ситуацію, але свідомо залишаємо себе у болі, щоб виглядати святішим, добрішим, терпеливішим, це вже не жертовність, не зрілість і духовна пастка.
Віктор Франкл казав, якщо страждання можна уникнути, але ти цього не робиш, це вже не героїзм, а невроз. Біблія вчить те саме. Ісус не шукав страждання. Він не кидався у небезпеку, не залишався там, де його хотіли вбити. Він йшов далі, коли міг піти. Він приймав біль лише тоді, коли це було частиною Божого задуму, а не тому, що так треба страждати. Страждання без сенсу – це є втрата ресурсу. Ми часто втрачаємо сили на речі, які, які не ведуть до зростання. Ми залишаємося в токсичних стосунках, називаючи це терпінням. Ми перевтомлюємося на роботі, бо так треба, інакше совість не дозволить. Намагаємося врятувати всіх, щоб відчути себе потрібним. Але це не про любов, це про спробу заслужити спасіння своїми справами. І така жертва виснажує і спотворює образ Бога в нас. Бог не потребує нашого болю, Він бажає нашої зрілості. Ви знаєте, що ця проповідь коротка. Можливо, хтось розраховував на довшу проповідь, але я думаю, що ми задумаємося над цими словами, що були сказані, тому що я вже буду читати підсумок. Суботнє вечірнє служіння в п'ятницю буде сьогодні коротке. І зробимо підсумок. Жертовність – це не зникнення себе, а свідомий вибір людини. Свідомий вибір любити. Любов не знищує людину, вона оживляє. І тому, якщо ми хочемо не згоріти в турботі, нам треба пам'ятати. Перше, любити ближнього як себе, але не замість себе. Давати тільки з того, що є, а не з того, чого немає. Страждати лише тоді, коли неможливо уникнути, але з гідністю і з сенсом. Ісус сказав: «Я прийшов, щоб мали життя, і мали життя з надлишком». Любов без самознищення – це є сила, а не слабкість. Бог бажає нашої зрілості, а не жертви з виснаженням. Турбота про себе – це частина духовного нашого життя. Амінь. Зараз ми піднімемося для прославлення нашого Господа в пісні, яка буде на екрані. Піднімемося для співу.
Люблю я твій закон, в нім воля є твоя, шляхами правди завжди йти мета мого життя. Закон твій берегти, усім веління дав, в нім про взаємини Творця з творінням записав. Твій закон відкрив мені тебе, твій закон засвідчив, ким я є, про мене дбаєш ти, щоб волю знав твою, в своїм законі ти явив любові глибину. Про твій закон святий роздумую завжди, дає він насолоду й мир для спраглої душі. Усі слова твої сповняти я люблю, в глибинах серця твій закон, мов скарб я бережу. Твій закон відкрив мені тебе, твій закон засвідчив, ким я є, про мене дбаєш ти, щоб волю знав твою, в своїм законі ти явив любові глибину.
Помолимось. Дорогий Господь, Творець неба і землі, ми зараз склонились перед Твоє святе лице у цей вечірній час суботи. Ми хочемо Тобі подякувати за все, що Ти робиш для нас. Дякуємо за прожитий тиждень, дякуємо за Твої благословіння, дякуємо за те, що Ти привів нас в цей дім молитви. Дякуємо, Господи, що Ти нас навчаєш. Господи, навчи нас нести любов без самознищення, приймати страждання тільки тоді, коли вони неминучі. Дай нам мудрості розрізняти, коли варто терпіти, а коли варто діяти.
Дай нам мудрості бути жертовними, але не жертвами. Хай в наших серцях живе мир, у словах лагідність, у вчинках любов, а в нашій слабкості сила Святого Духа. Дякуємо Тобі за все, дорогий наш Тато Небесний, а Тобі нехай буде честь, хвала і слава. Амінь. На цьому богослуження закінчилось. Всім ангелів-охоронців дорогу, а завтра всіх запрошуємо на годину молитви на дев'яту годину ранку.